Протягом минулої доби російські окупанти вели артилерійські та мінометні обстріли прикордонних та прифронтових територій Куп'янського та Чугуївського районів області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Вовчанськ Чугуївського району, Кислівка та Берестове Куп'янського району та інші. Інформація про постраждалих та масштабні руйнування не надходила.
Рятувальники звітують, протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 162 одиниці вибухонебезпечних предметів. Протягом доби трапилось два випадки підривів цивільних на ворожих боєприпасах. 29 червня у селі Чернещина Борівської громади Ізюмського району тракторист наїхав на невідомий вибуховий пристрій. На щастя, він не постраждав. Проте о 3:30 30 червня у селищі Панютине Лозівського району внаслідок необережного поводження з ВНП, тип якого встановлюється, постраждав 13-річний підліток. До лікарні він потрапив з діагнозом травматична ампутація пальців лівої кисті.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Цієї ночі південь України атакувало шахед та зенітні керовані ракети С-300. За інформацією повітряних сил ЗСУ, ППО вдалося збити 10 із 13 запущених дронів «Камікадзе». Відомо, що атаковані військові та інфраструктурні об'єкти в Запорізькій області попередньо без жертв. Лунали вибухи і у Миколаєві. Виникла пожежа, однак займання швидко загасили, обійшлося без жертв. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Про це йдеться на сайті уряду країни-партнера. Так відправлять одну радіолокаційну станцію, 3 мости для мостоукладача, 2 машини прикордонної охорони та 16 вантажівок. Україна отримає від МВФ новий транш у розмірі 890 мільйонів доларів. Кошти, зазначають у фінустанові, направлять на підтримку бюджету України. Також Світовий банк схвалив надання Україні позики в 1,5 мільярда доларів під гарантії уряду Японії. Про це свідчить письмова заява прес-служби Світового банку. Європейський парламент хоче, щоб вже всередині грудня цього року розпочались серйозні переговори щодо заявки України на членство в ЄС. Про це заявила президентка Європарламенту Роберта Мецола. Посадовиця зазначила, що залишається оптимісткою в цьому питанні і вірить, що переговори щодо заявки України на членство в ЄС можуть початися цьогоріч.
Харків – форпост демократії і буде ідеальним містом майбутнього, впевнений Ігор Терехов. Про це харківський міський голова заявив на конференції з демократичного врядування 2023, що проводить Міжнародний республіканський інститут у Києві.
Так, воно буде форпостом. Форпостом Європи. Но я дуже хочу, і ми обов'язково разом це зробимо, що місто Харків буде ідеальним містом майбутнього. Прекрасним містом. І крім цього, я хочу сказати всім, ми обов'язково це повинні зробити, даби показати приклад тим же російським агресорам, як потрібно жити, працювати в щасливій демократичній Україні.
Відкривали конференцію посол США в Україні Бриджит Брінк та Майкл Дракмен, директор Міжнародного республіканського інституту в Україні. Першим блоком конференції стало оприлюднення 8-го всеукраїнського муніципального опитування МПІ. Окрім того, під час панельних дискусій говорили про роботу і подолання тих викликів, що мали і мають місце під час повномасштабної війни, майбутній розвиток українських міст та країни загалом, а також про стійкість врядування під час війни.
Харківський міський голова став лідером національного опитування. На запитання, наскільки ви схвалюєте чи не схвалюєте діяльність міського голови, позитивно відповіли 86% респондентів харків'ян. Опитування проводили у рамках восьмого поглибленого дослідження у сфері місцевого самоврядування соціологічної групи «Рейтинг». І Харків очолює дуже багато позицій в опитуванні.
Загалом, то найбільш позитивні зміни, знову зверну увагу, тут відбулися у Харкові. Також зміни відбулися, якщо не помиляюся, у нас у Києві. Також ми бачимо позитивну зміну є у Миколаєві. В інших містах, як ми бачимо, на сьогоднішній день ситуація, ну, десь вона, скажімо, збереглася такою, яка вона була близька до 2021 року, десь вона значно погіршилася.
Презентація рейтингового дослідження відбувається у Києві. Так, соціологічна група «Рейтинг» провела опитування від імені Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту у 21 обласному центрі, непідконтрольному РФ. У ньому взяли участь майже 17 тисяч постійних жителів українських міст віком від 18 років і старше. У кожному місті, незалежно від чисельності населення, було опитано по 800 респондентів. Найвище в Україні харків'яни оцінили і роботу міської ради мегаполісу. Так, на першому місці серед міст України муніципалітет Харкова отримав схвалення 73% харків'ян.
У лідерах серед оцінок і інші напрямки. Якість водопостачання на відмінно та добре оцінили 81% містян. Ремонт міського водопроводу схвально оцінили 74%, ремонт міських електромереж позитивно 85% респондентів. Задоволені наданням соціального захисту 36% містян. Високо оцінили і якість послуги з постачання електроенергії та газу. Задоволені роботою ДСНС та інших працівників підрозділу 84% респондентів, а високу якість роботи швидкої допомоги відзначили 83% харків'ян. Дослідники відзначають, що статистика свідчить про те, що у Харкові всі служби та підприємства критичної інфраструктури, незважаючи на важкі умови воєнного часу, стабільно працюють та забезпечують комфортні умови для життєдіяльності міста.
Перше місце Харкова, воно є заслужене воно тому що попри усі проблеми місто вистояло, міська влада зуміла зберегти життя міста навіть в цих надзвичайно важких умовах і сьогодні забезпечує життєдіяльність міста, незважаючи на те, що кожен день місто прилітає, кожен день місто руйнується. Але, власне, ця стійкість, і вона відобразилася в цьогорічному рейтингу, тому що ця оцінка – це оцінка всім громадянам. Як ми бачимо, усі міста прифронтові, вони стоять, вони зберігають свою життєдіяльність, і оцінки в них значно високі, тому що люди вірять в місто, вони вірять в те, що воно збережеться і воно вистоїть і далі буде продовжувати жити.
Таке відношення харків'ян до рідного міста демонструє і відповідь на питання, чи відчуваєте гордість за те, що є жителем свого міста. Однозначно так і скоріше так відповіли 96% харків'ян. Жодне місто в Україні не має таких показників. А на питання, чи плануєте ви після війни переїхати з міста, ні, відповіли 95% жителів мегаполісу. Тож дослідники роблять висновки, що більшість населення вірить у краще майбутнє, високо оцінює діяльність місцевої влади та не планує виїжджати із Харкова, незважаючи на те, що це і досі прифронтове місто. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.
We support, of course, people that IDPs from different parts of Ukraine that has come to Kharkiv.
Звичайно, тут у Харкові є багато переселенців, які повертаються до Харкова. Тому ми намагаємося підтримувати їх якомога краще, наскільки це можливо.
But of course, also we support war-affected communities in Kharkiv Oblast and across Ukraine.
Коли розпочалася війна по всій Україні, то, звичайно, в Харкові ми підтримували переважно гуманітарну діяльність.
And of course, also here in Kharkiv, there's many returnees coming back to Kharkiv.
Тобто це було все, починаючи від різних видів нехарчової гуманітарної допомоги, гігієнічних наборів, грошових коштів, а також, звичайно, те, що ми називаємо наборами для термінового ремонту, які, як ми бачимо тут, наприклад, включали в себе обшивку вікон плитами ОСБ.
So we try to support them as best as possible. I would say when the war first broke out here in Ukraine, of course, in Kharkiv City, we supported mainly with humanitarian activities. So that was everything from different types of NFIs, hygiene kits, cash, and also, of course, what we call emergency shelter kits, which was what we can see here, for example,
І ми можемо бути впевнені, що за минулу зиму квартири не були сильно пошкоджені. Звичайно, МОМ також дуже багато працює з реагуванням на проблеми зимового періоду.
Ще однією важливою справою, яку ми зробили від початку війни, була підтримка колективних центрів.
So of course, another thing we have done since the war began was also to support with collective centers. So of course, both inside Kharkiv City, but also across the oblast and across Ukraine.
Звісно, це стосувалося не лише міста Харкова, а й усієї області, а також усієї України. Тут ми також робили легкі, середні та важкі ремонти.
So this is where, of course, we've also done light, medium, and heavy repairs so people could improve the living conditions for IDPs living in these collective centers.
Таким чином вдалося покращити умови проживання для переселенців, які проживали у цих колективних центрах.
Його відновлять вже зовсім скоро. Принаймні для цього докладуть максимум своїх сил міські шляховики, щоб не приносити незручності пішоходам. Слобідський район. Тут, по проспекту Героїв Сталінграду, масштабний ремонт тротуарів, якого тут не було давно.
Протяженность данного участка порядка 800 метров. Уже готово, сделано порядка 2000 метров асфальтобетона. Тротуар был здесь в ужасном состоянии, так сказать, одно направление. Поэтому было принято решение полностью его отремонтировать. Также надо еще сделать порядка 1000 квадратных метров асфальтобетона. На данном объекте был произведен демонтаж старого основания со старым асфальтобетоном. Выровнена вертикалка сделана, так сказать, ну, грунтовая часть. Потом были отсыпаны слоя щебня, как вы сейчас видите, потом будет слой из отсева. И также устанавливается тротуарный бордюрный камень. Протяженность по двум сторонам более 1600 метров. Также по окончанию работ на данном объекте будет приведена в порядок зеленая зона. Помимо данного адреса, также проводятся работы на улице Одесской, там протяженность более 650 метров погонных квадратов будет там заасфальтировано около 1500. Также улица Тобольская, у нас сейчас, ну, на данный момент в работе, там протяженность тротуара около 500 метров, где-то 1000 квадратных метров асфальтобетона будет. И также проводятся работы на улице Полтавский шлях от улицы Рылеева до улицы Петра Болбочана. Там по обеим сторонам тротуара порядка 2 километров и заасфальтировано будет около 6000 квадратных метров асфальтобетона.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
У Харкові триває підготовка до опалювального сезону. В Шевченківському районі комунальники замінюють магістральні та внутрішньоквартальні мережі. Також замінили транзитний трубопровід за 11 адресами. Нові труби дозволять зменшити теплові витрати і забезпечать безперебійне теплопостачання споживачам.
На філії на сьогоднішній час ведуться роботи по магістральним мережам протяжністю 4,5 км, а також по внутріквартальним мережам протяжністю 6,5 км. На цьому участку, де ми знаходимося, було багато поривів. У цьому сезоні було прийнято нами рішення про заміну цього трубопроводу на поліпропіленову трубу діаметром 159, яку виконано на сьогоднішній день на 70%. Роботи продовжуються. Ця ділянка питає 6 домів центральним опаленням.
Тепловики замінюють не тільки труби, а й обладнання котелень. Ось ця котельня має 5 котлів. На ній вже замінили теплообмінники та запірну арматуру. Незабаром розпочнуться роботи на розподільчому колекторі. Котельня живить 340 житлових будинків, 15 шкіл та 8 лікарень.
На цій котельні в цьому році поміняли теплообмінники, два теплообмінника. Планується робота на серпень місяць по заміні колекторів діаметр 700. На даний час проводяться роботи по заміні насосного обладнання. На сьогоднішній день по самій котельні 82 засувки замінено і проводиться гідровипробування. Випробування проводиться 42-ї магістралі, яка ця котельня подає теплоносій на ці магістральні трубопроводи.
Оксана Мурашова, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Новини Харків.
Україна може повністю відмовитися від готівки. Таку думку висловили в Офісі президента. Україна спрямувала свій курс розвитку за європейським зразком, а однією з вимог міжнародної спільноти є боротьба з хабарництвом. Тож, шукаючи механізм подолання корупції, в української влади виникла ідея переходу країни на повністю безготівкові розрахунки.
Ми обговорюємо. Я не можу сказати вам упевнено, що ми це зробимо. Ми це обговорюємо.
Однак у цієї ідеї є і свої критики. Вони кажуть, що для впровадження такої інновації спершу потрібно підвищити безпеку банківських та платіжних систем. Однак в Офісі президента усе ж вбачають в цій ідеї сенс.
Ми знаємо, що на цю тему йдуть обговорення різними стейкхолдерами, говорять про порушення прав людини. Ми вважаємо, що це буде дуже ефективним інструментом ліквідації 95-99% усіх випадків корупції в країні, якщо не буде жодної готівки.
Експерти зауважують, якщо все ж таки ініціативу втілять, то Україна стане першою в світі державою, яка повністю відмовиться від паперових грошей. Однак питання в тому, чи готове українське суспільство до таких інновацій. Експерти переконують, банки України наразі точно не готові. Наприклад, поміж всього, сьогодні менше 10 фінустанов підключені до автоматизованої системи виконання проваджень та взаємодіють з виконавцями. Це ускладнює стягнення коштів у рахунок погашення боргів.
Навіть за наявності коштів на рахунку автоматично списати їх для виконання рішення у межах виконавчого впровадження неможливо.
Тож парламентарі планують запровадити законопроект, який зобов'яже всі банки підключитися до системи автоматизованого арешту коштів. Автори ініціативи пропонують удосконалити взаємодію виконавців з державними органами, банками, іншими фінансовими установами, небанківськими надавачами платіжних послуг, емітентами електронних грошей. При цьому підключення банків до інформаційної взаємодії буде обов'язковим.
Після прийняття закону банківські установи на вимогу виконавця, державного чи приватного, повинні не продовжувати з боржником депозитні договори, а сповіщати виконавців про суму депозиту. А після закінчення договору депозиту накладати арешт на кошти у рахунок погашення боргу.
Однак таке нововведення порушує банківську таємницю, вважають юристи.
Свого роду існуюча система банківської таємниці буде істотно звужена у цій ситуації, оскільки банк, фінансова установа просто зобов'язані будуть повідомляти виконавців про наявні відкриті рахунки. І, відповідно, наявність порушення указаного обов'язку може слугувати доволі невигідними для банку наслідками зі сторони того ж НБУ.
На думку експертів, законодавцю варто було більше поміркувати і над правовою частиною питання.
За умов, що перебування коштів на депозиті не перешкоджає їх стягненню, то й продовження чи ні такого договору значення не має. В такому випадку має застосовуватись загальний порядок стягнення коштів, виявлення, арешт, списання.
До речі, інформація про заборгованість українців за комунальними платежами також відображатиметься у їхній кредитній історії. Питань щодо таких інновацій і у пересічних громадян, і у правознавців ще багато. Тож справа за Верховною Радою та урядом. Термін відмови від готівки в Україні поки не визначено. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.
Проїзд у громадському транспорті Харкова все ще залишається безкоштовним. Ми запитали у харків'ян, як вони оцінюють роботу громадського транспорту, чи вистачає одиниць транспорту на маршрутах та чи готові люди оплачувати проїзд.
Тут, може, й вистачає. А, наприклад, на ХТЗ 224 маршрут, маршруточка, значить, там переповнено, взагалі він працює з перервою. 4 ходки утром з ХТЗ він їздить від метро ХТЗ він їздить на РТС. От там дуже погано, там не влізеш в маршрутку. Взагалі перерва мішає, ну, заважає, потрібно було б відмінити її. І автобус цей ходить раз в час. А ну, до війни, скажімо так, він ходив раз в півгодини, і було зручніше. Готові сплачувати скільки? Питання. Так, як зараз маршрутки ото ходять по 20 гривень, так вибачайте. Це якщо людям з пересадкою, з двойною, так це скільки потрібно заплатити за транспорт. Ми за те, щоб транспорт фінансувався з місцевого бюджету.
Нормально, все в порядке, всего хватает.
Ми користуємось метрополітеном і дякуємо, що він безкоштовний досі. Ну, іноді громадський. Ну, дуже наповнений ввечері. Можливо, більше треба трошки на маршруті. Деяких я от користуюсь з центрального ринку на Залютіно буває. І ввечері десь о 5-й, начало 6 години буває дуже-дуже загружено. Але все одно дякуємо. Дякуємо, що є безкоштовний транспорт.
Поїздів метро вистачає?
Інтервали 20 хвилин іноді великі, завеликі. В два рази більше часу виходить на те, щоб дістатися до роботи і додому.
Я їжджу на Жихар. На Жихар треба б додати тролейбус. Не вистачає. Народу дуже багато, ті, що по городу їздять, сідають всі в 49-й маршрут і під'їжджають по городу, по Гагаріну. Я б додав би на цей маршрут більше тролейбусів. Сплачувати по-любому треба. Так що це без варіантів.
Спасибо, что бесплатно. Спасибо, вистачает. Да, но я живу на основе. Там, конечно, немножечко сложно. Там меньше у нас, самое меньше, наверное, по городу ходит транспорта.
А якщо більше стане транспорту, готові сплачувати за проїзд?
Да, конечно.
Да, конечно. Ну, пока на этом спасибо.
Я живу в районе Салтовки. У нас там автобус один. Конечно, хотелось бы, чтобы ходили трамваи, 23-й, 26 трамваи. Когда это будет, неизвестно. Тяжело добираться до работы.
Чи готові ви платити за проїзд, якщо збільшить кількість транспорту?
Ну, если надо будет, конечно. Мы и так благодарны нашему Терехову, что он нас до сих пор спонсирует, что мы ездим бесплатно. Уже, по-моему, ни в одном городе такого нет, как у нас.
В аэропорту, я направление аэропорта очень там ходит, очень слабо. Промежуток большой. А так нормально.
Чи готові ви сплачувати за проїзд, якщо транспорту стане більше?
Да. Ну, конечно, надо зарплату платить. Да, конечно. На это буду сплачивать.
Вистачає, в принципі, метро вистачає, тролейбуси вистачає, так що всі ми задоволені. Інтервали досить великі, але, ну, терпимо, можна в таких умовах користатися. Тому задоволені, все ж таки задоволені.